Аж досі ти нам допоміг, це не заслуги наші, що маємо молитви дім і зібрання прекрасні.
Щиро ми просимо, благослови, з нами будь, Господи, далі веди, для благовістя нам сил посилай, Духом Святим повсякчас наповняй. Аж досі ти нам допоміг, тобі, Ісусе, слава, що ми в твоїй святій сім'ї, що ти спасіння дав нам. Щиро ми просимо, благослови, з нами будь, Господи, далі веди, для благовістя нам сил посилай, Духом Святим повсякчас наповняй. Аж досі ти нам допоміг, наповнив благодаттю, щоб душі в церкву твою йшли, щоб вірі виростати. Щиро ми просимо, благослови, з нами будь, Господи, далі веди, для благовістя нам сил посилай, Духом Святим повсякчас наповняй. Щиро ми просимо, благослови, з нами будь, Господи, далі веди, для благовістя нам сил посилай, Духом Святим повсякчас наповняй.
Вітаю вас, люба церква, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Останнім часом все частіше Бог торкається мого серця такою темою, як довіра Господу, як Саме Його сила, саме Його влада є першою інстанцією, до якої ми можемо звертатися в часи випробувань. І прикладом цього є Давид. Я сьогодні хочу почитати Псалом Давида. Сьомий псалом будемо читати. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку Ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернись на висоту. Господь судить людей. Суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожників скінчиться, а Ти зміцни праведного, бо вивідуєш Ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає, Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не вернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа.
Ми бачимо в цьому псалмі декілька напрямків, декілька таких частин. Перша частина – це крик відчаю Давида. Давид звертається до Господа в час важкого випробування, і він кричить: Господи, я до Тебе вдаюсь, тільки до Тебе. Я не прошу ні в кого допомоги. Я звертаюся тільки до Господа, тільки до Бога. Тому що Ти можеш мене спасти. Саме Ти є скеля, той, хто є захистом моїм. Саме милість Божа рятує нас. Саме милість Божа витягує нас із рову відчаю, тому що Він любить нас. І далі він розказує про ті проблеми, які він має. Його незаконно переслідують. Цей псалом був написаний в справі Веніамінівця Куша, коли він був неправдиво оскаржений перед Саулом, ніби він хоче зняти з влади Саула, вбити його. І Давид звертається і говорить: я все віддаю в твої руки. Я віддаю в твої руки всю свою долю. Подивись, Господи, ось я перед тобою. Ти є знавець сердець, як він каже в 9 вірші. Господь судить людей, і суди мене, Господи, за моєю правотою і невинністю моєю. Ти знаєш, Боже, що я не винен. І як доказ ми можемо прочитати в першій книзі Самуїла, ми можемо прочитати в 26 розділі, коли Давид звертається до Саула. Каже: ти бачив, ти був в моїй руці в печері. Я тільки відрізав шмат твоєї одежі. Ти був, спав і був в моїй руці. Я забрав твого списа. Але я ніколи не посягав на твоє життя. І я ніколи не виставляв претензії до тебе. І він спокійно звертається до Бога, каже: якщо в мене якась неправота моя в серці моєму, то суди мене, будь ласка, хай тоді мене наздожене мій ворог, хай він мене знищить. Але я знаю, що я чистий, а тому я спокійно звертаюсь до тебе, бо ти ж знаєш все. І 11 вірш: щит мій у Бозі, мій захист у Бозі, який чистих серцем спасає.
І ми маємо звертатися до Бога, саме до Нього, звертатися у всіх наших проблемах. Перша інстанція, а не остання. Коли вже все випробували, а тоді звертаємося до Господа. Ні, ми маємо звернутися до Нього. І як чудно Бог може все поміняти за якусь хвилю. І ми потім дивуємося, як сталося так. Божа рука була з нами. І далі він говорить, він звинувачує отих людей, які брехливо оскаржують його. І він каже, що вони самі собі копають яму, в яку вони самі і потраплять. Не копай пастки іншому, бо сам потрапиш в неї. І це є так. Беззаконня зачне нечестивий. І далі порівнює, як з пологами, з вагітністю жінки. Сказано, що безправ'ям завагітніє і породить неправду. Це тяжкий шлях людини, яка кривить душею, яка хоче прийти до чогось через обман. І обернеться зло його на його голову, каже Господь. А ми будемо хвалити Господа. І Давид говорить, сказавши свої проблеми, те, що тяжко йому, важко, так, дійсно, звертається до Бога. І тут же він через свою віру бачить, що Бог є його щитом, Бог є його порятунком. І тому він говорить, я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. Надію кладемо тільки на нього. Хто надію складає на Господа, він буде спасенний. Слава йому! Амінь.